За даними західних медіа, Україна вже отримала від 6 до 10 сучасних літаків-винищувачів F-16 від партнерів. Офіційні джерела поки цю інформацію не підтверджують, але президент Зеленський вимагав свого часу 128 таких літаків. Як може змінити ситуацію на фронті така техніка навіть в невеликій кількості, розповів аналітик Олександр Коваленко.
Звісно ж, замало, але з іншого боку, замало для чого? Для впливу в якомусь глобальному масштабі на зону бойових дій, звісно, це критично замало. З іншого боку, якщо ми говоримо про окремо взяту локацію, окремий напрямок, окремо якусь виконання окремої бойової задачі, ну, в принципі, достатньо. Скільки треба літаків, щоб, наприклад, знищити Су-34, який виконує бойову задачу по пуску коригованих авіаційних бомб? Ну, вони використовують, в принципі, пару Су-34 в більшості випадків. І на пару Су-34 достатньо пари ракет АІМ-120 «Амрам» останніх модифікацій, наприклад, АІМ-120Д «Амрам», яка має відстань ураження цілі 180 кілометрів. Для цього достатньо одного F-16.
Між тим, останній час ворог все активніше обстрілює українські міста, зокрема Одесу. На думку експерта, вони можуть найближчого часу посилитися.
Росіяни вже зробили, ну, досить таку тривалу паузу використання балістичних ракет по Одесі та області. До того ми пам'ятаємо, як майже кожні 3-4 дні регулярно, системно вони використовували синергію розвідувального БПЛА типу «Орлан-10», а одразу за ним відбувалося нанесення ураження ракетою 9М723. Це переважно саме ОТРК «Іскандер-М» балістична ракета. Вона має бойову частину як осколково-фугасного типу, так і касетного. Касетного дуже рідко використовувалось. Останнім часом вони все частіше починають використовувати касетні бойові частини для 9М723. І от навіть 2 серпня було використано декілька одиниць саме цих балістичних ракет, знову ж таки, в напрямку на Одесу.
Що стосується загальної ситуації на фронті, особливо на східному напрямку, то, за словами Олександра Коваленка, вона важка, але не критична. Просування ворога не так значне, як може здаватися.
З 1 серпня 2023 року по 1 серпня 2024 року росіяни змогли просунутись за цей рік саме на напрямку на Покровськ, починаючи з наступу на Авдіївку, на 22 кілометри. 22 кілометри. Це середньостатистичний рух 60 метрів на добу. Контрнаступ Сил оборони України на Харківщині. 3 дні. Прорив на Харківщині 60 кілометрів.
Оце є прорив оборони, це є обвал оборони.
Більш детально про те, що відбувається на фронтах, нову західну техніку та перспективу мобілізації, дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Страхович у неділю.